Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Пекіні міністр оборони Мордора зробив неочікувану заяву, пише Олександр Кірш. Далі мовою оригіналу. На випадок створення необхідних умов зберігаємо готовність до політичних дискусій на реалістичних засадах, як щодо постконфліктного врегулювання української кризи, так і щодо параметрів подальшого співіснування із Заходом в цілому. Це чи не перше подібне звернення когось із російського керівництва до цивілізації в українському контексті за весь час масованого вторгнення. Такий меседж дуже цікаво перегукується з чутками щодо смерті Путіна, заміни його двійником та повного або часткового переходу фактичної влади в Росії до групи Патрушева, який нібито шукає виходу на Захід. Особисто я вважаю, що Пуйло, на жаль, радше живе, ніж мертве, але і це не змінює можливості втрати їм реальної влади і підкилимної боротьби між угрупованнями потенційних спадкоємців. Безумовно, одне, Шойгу на такий виступ, що дуже відрізняється від усіх попередніх, які лунали від російської влади, був кимось уповноважений, причому цей хтось має в Мордорі реальну владу, бо інакше б ніхто не ризикував, ані Шойгу, ані той, хто давав відповідне доручення. Тобто я зовсім не впевнений, що звернення було ініційоване Путіним, чи то живим, чи то вже ні. Організація Об'єднаних Націй без дії демонструє свою повну нездатність до будь-якого врегулювання, а коли раптом діє, то виходить ще гірше. На такому тлі Захід готовий сприймати будь-які сигнали і щось обов'язково відповість. Можливо, відповідь пролунатиме на перемовинах в головній країні світу, куди збирається головний китаєць. Недарма ж заява Шойгу була зроблена саме в Пекіні. КНР – чудова посередниця для прийняття цивілізацією заявки від Мордора на спробу поступової капітуляції. Схоже, щось відбувається. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.